Вітаю всіх на каналі Happy Star. Мене звати Регіна, і сьогодні я завітала на крутий захід «Мрії здійснюються». Ходімо, я вам покажу, що тут відбувається.
LANA TIGRANA здійснює всі мрії у Центрі інноваційного розвитку.
Доброго дня, наші гості, доброго дня, наша команда.
بدي حبك أكتر بعد، بدي أعطي عيونك وعد، رح نبقى دايما لبعض لو لبكرة تركنا بعض.
Добрий день. Розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили зробити таку подію сьогодні?
Доброго дня. Це вже 10-та подія, яка присвячена діткам. Я вже 10 років як займаюся розвитком дітей і 10 років займаюся благодійністю. Наразі у нас вже дуже багато великих досягнень в плані саме допомоги. Я заснувала благодійний рух «Відродимо націю», а також Центр інноваційного розвитку «MRIYA Education», де ми надаємо гранти на безоплатне навчання діткам внутрішньо переміщеним особам. Я вважаю, що це моя така місія, моя складова улюбленої справи. Я від цього отримую задоволення, тому саме і було прийнято рішення зробити такий новорічний концерт, присвячений саме дітям. І сьогодні ми побачимо дуже багато діток внутрішньо переміщених осіб з Бахмуту, з Донецької області, з Луганської області, а також саме військових і дітей військових. В принципі, для них сьогодні цей концерт і присвячений.
Я люблю булочку з маком. Танцюємо!
Добрий день. Розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили підтримати сьогодні цей захід?
Протягом усієї війни я роблю благодійні концерти. Я завжди підтримую такі заходи, тим паче там, де є діти. Я сама мама вже двічі, нещодавно народила. Я розумію, як важко на сьогодення родинам з окупованих територій. Коли Ланочка сказала, що будемо допомагати таким діткам з Бахмуту, з інших територій, я розумію, що я не можу не бути сьогодні тут. Я знаю, що сьогодні продають сукню і гроші підуть для підтримки дітей. Я дуже хочу, щоб сьогодні якомога дорожче її продали, і щоб все пройшло вчасно, класно і якомога позитивно.
Добрий день. Розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили підтримати сьогоднішню подію?
Ну це ж діти.
Заради чого ми все це робимо? Заради нашого майбутнього, а діти – це наше майбутнє.
Все було дуже-дуже круто. Чекаємо нових подій. Дякую.